Це швидкі е, класу С реанімобілі. Вони оснащені усім необхідним саме для перевозки тяжкохворих і поранених е, громадян. Як ви знаєте, в Херсоні зараз е, міські больниці дуже за- перезавантажені, і тому дуже часто е, тяжких хворих перевозять саме до Миколаєва чи до Києва. І оці швидкі якраз і будуть допомагати в цьому.
Саме ці три автомобілі облаштуємо ще системами РЕБ, щоб зберегти життя і медиків, і постраждалих. Але саме це, ця потреба найнеобхідніша зараз в даний час. Дякую Кримському фронту за таку важливу допомогу, те, що ніколи не залишаєте нас.
Херсон одно із міст України, яке найбільш потерпає від російської агресії. Як ви знаєте, кожного дня терористичні акти е, Російської Федерації уносять багато е, життів саме простих мешканців Херсона. Да, навіть сьогодні вже було декілька випадків, коли обстрілювала артилерія і були скиди з дронів. І тому ми вважаємо, що для нас дуже важливо бути саме в Херсоні і допомагати саме Херсону. Е, І також ми а вже ж не забуваємо і про інші городи, які знаходяться, міста, які знаходяться на лінії безпосереднього е, бойового зіткнення.